Всім добра здоров'ячка! Щоб бути майстром, треба мати інструмент і мати чим робити. І ще я ніколи не буду рекомендувати комусь щось, якщо я сам не користувався цим інструментом. І я вам хочу за, е, просто розказати про цю пилу Хольцман, яку порекомендував мені мій е, знайомий, який користується тою такою пилою. Мені теж надали знижку десять відсотків, і я просто хочу вам порадити, що це є хороша пила, хто займається якимось конструкціями, столів, каркасами, всім таким. Що в цій пилі дуже цікаве, в якій в попередній пилі в мене того не було, там дуже важко було робити, вона поламалась, три роки не витримала. Але так, дивіться, є рычаг для виставлення кута. Дивіться, ви собі виставляєте, є шкала для виставлення кута. Наприклад, от ми виставляємо, нам треба кут двадцять градусів, ми виставили собі та, оцей кут. Все. І саме головне, що, що тепер ми навернули назад цей рычажок, ми вже затиснули. Кут стоїть на місці. Тепер у нас є зажим з винтом, який не треба крутити. Просто відпускаєте такий зажим, досуваєте по розміру, зажали і все, ви включили, і пила пішла. Є два положення, є черепашка, є зайчик, скоріше і повільніше. Я наріжу на зайчику. Все, від краю відпустив циліндрик і воно пішло. Е, я просто виключу, щоб довго відео не було. Е, так що на, е, над відео буде е, в описі е, посилання на цю сторіночку, де ви зможете ці посилання побачити дуже цікавих станків, яких я сам ще не бачив. Я дуже довго переглядав це все. Ч П У станки, там різні, ну дуже багато чого цікавого. Е, тепер е, буде вказаний номер телефона. Якщо хтось захоче замовити, так само як я замовив по рекомендації, я рекомендую, то ви обов'язково назвете промокод Деренько десять, і тоді ви будете мати знижку десять відсотків. Ну, а зараз я покажу, що вам чим я раніше користувався.